Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час заходу з поліцейськими в Шарлотті штату Північна Кароліна. І за традицією ми зробимо короткі висновки для того, щоб зрозуміти основні позиції, які хотів Трамп донести відповідній аудиторії. Тут варто знову ж таки зазначити, що це не перший передвиборчий захід, який як Дональд Трамп, так і його напарник Джей Ді Венс проводять з поліцейськими. Тобто ми знову ж таки спостерігаємо акцент з боку пари Трамп-Венс на поліцейських. Отже, перший висновок, який ми можемо зробити з виступу Трампа, він стосується поліцейського блоку, захисту поліцейських, і це цілком зрозуміло, так, враховуючи те, що він перед ними виступав. Трамп зазначив, що він поважає працівників поліції. Він також говорив, що має велику честь отримати офіційне схвалення братським орденом поліції для президента Сполучених Штатів Америки. Далі він зазначив, що вчора в Мілвокі штату Вісконсин було застрелено трьох поліцейських, п'ять людей було вбито в Чикаго. Далі Трамп зазначив, що кількість нападів на поліцейських зросла на шістнадцять відсотків. Це знову ж таки потрібно перевіряти цю інформацію, чи відповідає вона дійсності. Далі він зазначив, за допомогою поліцейських ми відновимо громадянський порядок на вулицях Сполучених Штатів Америки. Аналогічну тезу зазначає Джей Ді Венс під час своїх передвиборчих заходів. Далі Трамп зазначив, що марксистські прокурори переслідують поліцію. Далі він говорив, що за віце-президентки США Камали Гарріс кількість звільнених поліцейських зросла на шістдесят відсотків. Ми збираємось підняти заробітну плату для поліцейських. І далі він зазначив, що коли він стане президентом, то відбудеться запуск федеральної оперативної групи для ліквідації The Gun The Street Crafts і інших злочинних мереж. Також він повторив попередню обіцянку щодо покарання за злочини, які стосуються розповсюдження наркотиків, торгівлі дітьми. Тобто за певні види злочину він пропонує довічне ув'язнення, а за інші види злочину, які є більш важкими, він пропонує смертну кару. Також він зазначив, що буде пропозиція встановити смертну кару за вбивство поліцейського. Ну, безумовно, поліцейські це активно підтримували під час цього передвиборчого заходу. Далі він зазначив, що як тільки він стане президентом, вторгнення мігрантів завершиться і, власне, поліцейські очолять процес завершення їх вторгнення. Тобто все було зазначено в контексті захисту поліцейських і їх підтримки. Питання, знову ж таки, що схоче отримати Трамп та Венс, так, якщо поліцейські, знову ж таки, його будуть активно підтримувати, тобто їх. Другий висновок стосується того, що Трамп у пов'язаній темі з захистом поліцейських говорив також про злочинність. Він зазначив про те, що злочинці заполонили Сполучені Штати Америки, більшість з них це ті нелегальні мігранти, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Далі він говорить, що наркоторгівець за життя в середньому вбиває п'ятсот осіб, і відповідно з цим також потрібно боротися як з одними із злочинців, так, з наркоторговцями. Також Трамп говорив про боротьбу з наркокартелями, з бандами і згадав про М тринадцять, ще одну банду злочинців. Третій висновок стосується згадки про тему нелегальних мігрантів. Він зазначив, знову ж таки, що ми маємо двадцять один мільйон нелегальних мігрантів. Також говорив про те, що він будував стіну на кордоні з Мексикою, і Конгрес виступав проти виділення коштів на будівництво стіни, і йому потрібно було використовувати окремі повноваження, щоб отримати кошти на відповідне будівництво. Далі Трамп зазначив, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році через кордон не заходили терористи, так, під виглядом нелегальних мігрантів. Ну і повторив свої стандартні обіцянки щодо закриття кордону та проведення найбільшої операції з депортації нелегальних мігрантів. Четвертий висновок стосується критики в бік віце-президентки Гарріс, знову ж таки, все у прив'язці до вищевказаних тем. Він повторив тезу, що Гарріс підтримує ідею не притягувати до відповідальності людей, які вкрали до дев'ятсот п'ятдесят доларів певні там товари або групу товарів.
Також він зазначив, що Гарріс зачинилася в кімнаті і готується до дебатів, намагався таким чином висміяти це. І також зазначив, що Гарріс виступає за скасування фінансування поліції. В принципі, це ми чули під час його попередніх виступів. Наступний висновок стосується зовнішньої політики. Тут він небагато зазначив, повторив тези щодо війн Росії проти України та Ізраїлю з Хамас, що якби він би був би президентом, цього б не повторилось. І, власне, ще один висновок стосується того, що Трамп зазначив про любов до Північної Кароліни, згадав Кеннеді, якого необхідно вилучити з бюлетеня у штаті Північна Кароліна, і повторив тезу щодо полювання на відьом на Манхеттені, зазначивши, що це було припинено, маючи на увазі, що суддя Мерчан він переніс оголошення вироку у справі фальсифікації ділової документації на двадцять шосте листопада. І це вже буде здійснено після президентських виборів. Ну, власне, останній висновок, ми вже про нього зазначили, що це чергова зустріч Трампа з поліцейськими і що вони роблять величезний акцент саме на цій правоохоронній групі. Ось такий був виступ Дональда Трампа перед поліцейськими в штаті Північна Кароліна. Більшість тез він знову ж таки повторював і акцентував на захисті поліцейських увагу тих, хто там був присутній. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його та також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!